Швейцарія обіцяє Путіну імунітет попри ордер МКС у разі проведення зустрічі в Женеві із Зеленським. Про це заявив міністр закордонних справ Ігнаціо Касіс. Дипломат сказав, що вже не раз нагадував очільнику російської дипломатії Лаврову про свою готовність її провести. Позмагатися за місце проведення зустрічі Путіна та Зеленського намагається також Угорщина, яка у травні цього року почала вихід із Римського статуту. Видання «Політіко» пише, що саме Будапешт розглядається Сполученими Штатами як пріоритетне місце майбутніх перемов. Така зустріч, за словами Трампа, може відбутися упродовж 2 тижнів. Проте під питанням місце її проведення. Адже в очах міжнародного правосуддя Путін – воєнний злочинець із ордером на арешт. Загалом нев'їзні для Путіна 125 країн світу, а Україна разом із Радою Європи створила спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Тож на що здатне міжнародне правосуддя і чи готовий трибунал в Гаазі зустрічати Путіна в кайданках? Дивіться далі.
Кроки червоною доріжкою на Алясці Путін робить показово впевнено. Він знає, тут його не арештують. Сполучені Штати не визнають Міжнародний кримінальний суд, а відтак злочинця не затримують за ордером, виданим понад 2 роки тому. Російська пропаганда активно розганяє постулат. Путін не боїться ордеру. Мовляв, Монголія, хоч і країна-учасниця Римського статуту, рішення суду не виконала. Але ця теза руйнується на простих прикладах. Путін не їде туди, де йому не дають гарантії безпеки. 2023-го він не поїхав на саміт БРІКС до Південно-Африканської Республіки. Торік теж з'явився онлайн на зустрічі G20 у Бразилії. Коло країн, де його ще готові приймати, вкрай обмежене. Розслідування воєнних злочинів в Україні для прокурорів МКС – це справжній виклик, адже за останні 18 місяців вони зібрали більше доказів, ніж за 20 років роботи Міжнародного кримінального суду. Усіх цих доказів вистачить на сотні нових ордерів. Нині їх 6. Останній було оголошено більше року тому – 5 березня 24-го. Утім, останній рік Міжнародний кримінальний суд переживає непрості часи. Спроби влаштуватись в офіс російських шпигунів, численні хакерські атаки, санкції США, які буквально заморозили роботу суду. І сексуальний скандал з прокурором Карімом Ханом, який спалахнув торік і тягнеться досі. Працівниця суду звинувачує його у домаганнях. Карім Хан пішов у тривалу відпустку, доки триває розслідування.
У вересні буде вирішуватись це питання, тому що, в принципі, зараз на порядку денному, що, можливо, він піде у відставку, тому що, справді, є дуже серйозний удар по репутації органу.
На тлі кризи в МКС Україна разом з країнами Ради Європи оголосили про створення трибуналу щодо злочину агресії для Путіна і його посібників.
Йдеться про 20-30 топ-злочинців найвищого рангу. І не лише з Росії, розповів ТСН директор департаменту міжнародного права МЗС Антон Кориневич.
Тепер всі наші зусилля будуть спрямовані на третій елемент пакету про створення керівного комітету спеціального трибуналу. Керівний комітет буде чимось на зразок Асамблеї держав-учасниць, і, відповідно, керівний комітет, він відповідатиме за всі питання адміністрування, фінансування роботи спеціального трибуналу.
Спеціальний трибунал зможе розпочати роботу, не чекаючи завершення бойових дій на фронті, і судити злочинців заочно. І хоча обійти так званий імунітет трійки глави держави, уряду та МЗС цей суд не може, поки вони обіймають посади, їхні справи розслідуватимуться, а злочини не матимуть терміну давності.
In Russia will be protected, certainly the political leaders will be protected.
Поки що вони захищені, але не назавжди. Міжнародне кримінальне право, я завжди кажу, грає вдовгу.
But I think international law, particularly international criminal law, accountability process, finality, likely not.
Тож чи будуть ці високопоставлені особи притягнуті до Гааги найближчим часом? Певно, що ні, але історія показує, що все змінюється.
But history shows that that changes.
На Алясці Путіна Трамп зустрів рукостисканням, але передав лист від першої леді США Меланії, де вона згадує дітей, які мають жити в мирі і любові. Там не було згадки про викрадення, але у світі сприйняли це саме як нагадування про цей злочин, через який Міжнародний кримінальний суд і видав ордер на арешт диктатора. Наталія Ярмола, Анатолій Короб, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.